Сьогодні на календарі вже 1 серпня, а отже час розповісти про важливі зміни, які чекають на українців в останньому місяці літа. Зміни зачеплять сфери торгівлі, соціальних виплат, мобілізації, медицини, залізничних перевезень та цифровізації військового обліку. А тепер про все детальніше. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин YouTube каналу Finance.ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Почну з важливої зміни у сфері торгівлі. Від сьогодні повертаються повноцінні штрафи за порушення касової дисципліни. Нагадаю, що на початку війни штрафи були скасовані, а у 2023 році Державна податкова служба їх повернула, але розмір штрафів було тимчасово зменшено до 25 і 50% для адаптації бізнесу до нових умов. І ось тепер час пільгових штрафів минув і суттєво підвищується покарання за порушення правил використання реєстраторів розрахункових операцій у сферах торгівлі, громадського харчування та надання послуг. Відтепер штрафи за незастосування реєстраторів розрахункових операцій або невидачу чеків стягуватимуться в повному обсязі. Після першого порушення штраф складатиме 100% вартості товарів, робіт або послуг, а після кожного наступного – 150%. Цікава інформація і у фінансовому секторі. В Україні запустять відкритий банкінг. А зараз поясню, що це. Відкритий банкінг передбачає можливість для клієнтів керувати рахунками з різних банків через один додаток, порівнювати умови кредитування, відстежувати витрати та отримувати персоналізовані фінансові послуги. Також це значно спростить перехід від одного банку до іншого без втрати фінансової історії. Згідно з положенням Нацбанку, банки будуть зобов'язані надавати такі сервіси через API – інтерфейс програмування застосунків, які відповідатимуть єдиному технічному стандарту. Таким чином, користувачі в Україні зможуть легше підключати фінтех-сервіси до своїх рахунків, порівнювати банківські продукти, робити перекази без входу в інтернет-банкінг тощо. Також це вплине і на бізнес, бо з'являться нові можливості в розробці фінансових додатків. Ну а банківський сектор чекає новий виклик в умовах зростаючої конкуренції. Та зазначу, що повноцінно відкритий банкінг запрацює в Україні з 2027 року. До того часу банки будуть реалізовувати технічні моменти, затверджені Нацбанком. Соціальні новини. У серпні ті українці, які в липні подалися на отримання одноразової грошової допомоги до Дня Незалежності, отримують ці кошти. Ця допомога передбачена окремим категоріям осіб, переліки суми по яких ви зараз бачите на екрані.
Ще одна зміна стосується надавачів соціальних послуг. З 1 серпня вони звільняються від сплати податку на додану вартість. Як кажуть у Мінсоцполітики, така зміна покликана активно розвивати ринок соціальних послуг, що є ключовим засобом підтримки людей, які перебувають у складних життєвих ситуаціях або можуть зіткнутися з кризою. Як отримати звільнення від ПДВ? Треба бути включеним до реєстру надавачів та отримувачів соціальних послуг. Ще одна новина, яку можна віднести до категорії соціальних, це розширення програми «Доступні ліки». Що це значить на практиці? Пояснюю. З серпня до переліку безоплатних препаратів додаються засоби для лікування серцево-судинних та цереброваскулярних захворювань. Це препарати на основі індапаміду та торасеміду для контролю тиску і зменшення набряків при серцевій недостатності, а також метилдопи при гіпертензії, зокрема під час вагітності. Програму також поширено на ліки з двовалентним залізом і фолієвою кислотою, які застосовуються для профілактики та лікування анемії у вагітних і жінок після пологів. Як же отримати ці ліки? Нагадаю, що «Доступні ліки» – це державна програма, яка забезпечує українців препаратами для лікування найпоширеніших хронічних захворювань безоплатно або з частковою доплатою. Ліки відпускаються за електронним рецептом у понад 16 тисяч аптек, які беруть участь у програмі. А вартість препаратів компенсується Національною службою здоров'я України. За рецептом звертайтеся до вашого сімейного лікаря. Додамо, що програма «Доступні ліки» з липня діє по всіх аптеках на території України. А тепер переходимо до справ мобілізаційних. Тут є важливі зміни. Перше. У додатку «Резерв Плюс» у серпні з'явиться можливість оформити відстрочку онлайн ще для двох категорій чоловіків. Перша категорія – це наукові, науково-педагогічні та педагогічні працівники вишів і профосвіти. Важлива умова – особа має перебувати в базі ЄДБО. І друга категорія – це особа, чия дружина або чоловік має інвалідність першої чи другої групи. Крім того, ще на місяць продовжено спрощену процедуру повернення на службу військових, які вперше самовільно залишили частину, так звані СЗЧ. Військовим, які повернуться до свого підрозділу, буде поновлено грошове, продовольче, речове та інше забезпечення. А за рішенням суду можливе і звільнення від відповідальності. Ще одна цікава інформація щодо військового обліку. Всі хлопці, яким цього року виповнилося 17, повинні були до 31 липня стати на військовий облік. У Міноборони наголошують, що взяття 17-річних на військовий облік потрібне з метою визначення людського потенціалу, встановлення освітнього рівня громадян та вивчення їх особистих якостей. При цьому слід розуміти, що на військову службу в 17 років не призивають.
Постає логічне питання: а що ж буде з тими 17-річними юнаками, хто не став на військовий облік? Якщо особа не стала на військовий облік вчасно, то з 1 серпня можливо лише після особистого прибуття до ТЦК та СП, бо раніше можна було і онлайн через додаток «Резерв Плюс». Крім того, за порушення правил військового обліку передбачено штраф від 17 до 25 тисяч гривень. Також у серпні вчергове продовжено мобілізацію і воєнний стан. Втім, акцентувати на цьому увагу не буду, оскільки збройна агресія Росії триває, а отже, жодних підстав для завершення дії воєнного стану немає. І ще одне нововведення стосується жінок з медичною чи фармацевтичною освітою. За рішенням Кабміну їх автоматично братимуть на військовий облік, без їх особистої присутності. Важлива зміна і для тих, хто користується послугами Укрзалізниці. З 1 серпня діє новий порядок купівлі та повернення залізничних квитків. Відтепер через обов'язкову верифікацію особи за допомогою діяпідпису. Але ця опція наразі лише тестується, тож верифікація через Дію поширюється лише на окремі рейси, які ви зараз бачите на екрані. Придбання квитків на ці рейси доступне лише через верифікацію особи через діяпідпис, а через каси купити квитки на ці рейси неможливо. Обов'язково верифікація також поширюється на квитки міжнародного сполучення, зокрема до Польщі, Перемишль, Варшава, Угорщини, Словаччини та Молдови. Чим же покликана необхідність верифікації? Як пояснили в Укрзалізниці, це треба з метою зменшення кількості можливих зловживань під час придбання залізничних квитків, коли їх скуповують на фіктивні або чужі імена, щоб перепродати дорожче чи використати не за призначенням. Пізніше нові правила будуть поширені і на інші рейси. При цьому верифікація через діяпідпис не стосуватиметься рейсів із спецрезервом квитків для військовослужбовців. Захисники і захисниці надалі можуть бронювати та купувати такі квитки через спеціальний сервіс Укрзалізниці та через додаток «Армія Плюс». Щодо верифікації, то пізніше з'явиться можливість авторизації і через Банк ID. І наостанок розповідаю про вступну кампанію 2025. Заяви про вступ до вишів ще можна подати, та сподіваюся, що переважна більшість абітурієнтів вже визначилася з тим, де навчатися. 1 серпня о 18 годині завершується можливість подати заяви на вступ у заклади вищої освіти на бакалавра. До 6 серпня мають бути рекомендації для зарахування за заявами з пріоритетністю від 1 до 15. До 9 серпня до 18 години вступники мають підтвердити місце навчання і виконати вимоги до зарахування, якщо хочуть вступити за наданими рекомендаціями. Не раніше 11 серпня мають бути рекомендації до зарахування для вступників виключно на контракт, крім заяв з пріоритетом. Зарахувати таких вступників, які підтвердять місце навчання і виконують вимоги, повинні до 30 серпня. Максимум до 18 серпня має відбутися переведення пільговиків на вакантні бюджетні місця. Перед тим їх мають зарахувати на контрактну форму і переведення можливе, якщо на першому етапі зарахування вони не відмовилися від бюджетного місця.
І ще одне нововведення, про яке я скажу буквально кілька слів. До 13 серпня працівники, у яких змінилися контактні дані, мають надати роботодавцям оновлену інформацію, а компанії повинні оновити свої дані у реєстрі юросіб, ФОПів та громадських формувань. Вимога стосується, зокрема, працівників, які були відсутні на роботі протягом 90 днів поспіль або у яких робоче місце на тимчасово окупованих територіях. Це всі зміни у серпні, про які я вам хотіла розповісти. Бережіть себе і до зустрічі на нашому каналі.